Всім привіт! Ви на каналі Dima X, і це третя частина того, як я граю в гру Рослини проти зомбі, тобто Plants vs Zombies або PVZ. Ну що ж, поїхали, починаємо! Рівень сьомий, день сьомий. Можна сказати, зомбарів тут багато. Треба ставити наші рослини і все остальне. Ну, ставимо соняшник, бо соняшник це, як, так би мовити, наші кошти, як це сказати. І підписники, дякую вам за те, що у нас вже 126, навіть може більше буде, навіть більше нас, ніж 126. Тому я буду випускати відео частіше, але я в школі. Тому відео будуть виходити раз на тиждень чи раз на два, а коли почнуться літні канікули, раз в день відео буде виходити точно. Ну, я зараз буду проходити, треба ж поставити соняшники, багато соняшників. Так, зараз мені треба далі ставити ці соняшники. Бо горохомети, чи як їх там, горохостріли, горохомети, не знаю. Буду називати горохомети. На цьому рівні ми щось нове розблокуємо, і це буде круто. Що ви там стріляєте, горохомети? Давайте. Чи це горохостріли, чи це горохомети, я сам не знаю. Але соняшників в мене багато. Якщо ви хочете, щоб я частіше випускав ці відео, то підпишіться на канал і поставте на дзвіночок, бо тоді я буду випускати відео дуже часто, раз на день, а може і більше. Щас пішов оцей важкий зомбі з конусом, але в минулій серії ми отримали льодяний горошок, і він дуже круто працює. Ставимо ще один льодяний горох. А далі тут вже будемо ставити горішки. Тому що тут дві хвилі і зомбі буде багато. Ставимо міну. І ще я випускаю багато рубрик, і підписуйтеся, бо рубрики в мене такі цікаві.
Міна вже проклюнулася в нас, яку ми поставили. Ну, тому можна ставити їх більше. Тому це все-таки потрібна штука нам. Бо зомбі просто так доходять, бо тут у нас немає льодяного горохостріла ще. І міни теж. Ой. А що це таке за зомбі? А, я забув, це зомбі із цим його палкою. Ще ми тобі міну поставимо під ноги. Давайте. Я не хочу тратити міну. Вони просто не доходять. Це круто. Вони не дойдуть. Ще навіть першої зомбі гігантської хвилі нема. А музика хороша. Ну, я ж кажу, ще першої зомбі гігантської хвилі немає. Тепер я думаю, що можна оці соняшники вже потроху викопувати. Вони мені не так сильно потрібні, тому що соняшники ось ці, вони дають багато соняшників, але саме головне, щоб вони давали багато всього різного. Ну, тому зараз ми проходимо цей рівень, бо воно дуже круте, дуже круте. Тепер треба іще раз. Ох ти, оцей з шестом зомбі пішов, а тут горішка ще немає. Я зменшую соняшники. А, оцей заважає, йому заважає один із оцих моїх зомбі. Один такий. І шестом. Нащо я соняшник викопав? Нащо? Що ти перестрибнув? А ну киш. Я ось там з одної пулі потім оцей горохостріл прибив. Я поставив дуже сильну лінію оборони, і тому шансів, що вони виграють, дуже мало. Бо в мене лінія оборони максимальна. Все, я поставив купу мін. А, я ще вишню не використовував. Бо міни є, але вишні теж непогано. Бачите, тут зомбі з конусом, якого ми на перших рівнях так боялися, його просто розносить моя лінія оборонки. Вони не доходять. Так, тут ставимо ще один горішок. Отут поставимо ще одну мінку. Будемо ставити по черзі. Бо ще гігантської такої хвилі нема, а вишня у нас є. У нас все одно 5 ліній, і це круто. Це круть. О, знову пішов. Пішов тепер знов цей зомбі. Давайте швидше.
Ось так. У мене не вистачає рослин. Вишенька на поготові. Давайте на старт. Увага! Де вишню пускати? Так, давайте побільше, побільше, побільше зайдіть. Отут. Бум! Це було. Ні, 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 ні. Блін, на мінус став. От, звісно, зомбі вредний. Уху! Я пройшов цей рівень! Вийшло! І ми отримуємо такого кусачку якусь дивну. Ну а якщо ви хочете продовження цієї рубрики, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока і до нових зустрічей. Пока!